Красота, да? Можна картинку. Оприскувачі чиста вода. Підживку будемо давати вже на поле, щоб не розливалася по дорозі. Дивіться, яка красота, красотінь. А? Ляпота! Урочище Жолобки. Жолобки. Обана. О, забиває. А то, певне, що мій родич Микола, щось так думаю собі, посадив гарбузи. Чи посіяв, як то правильно сказати. Знаю, що він збирався таке діло зробити, певне, що він таке й зробив. Бачите, який кавалок гарбузів. А впереді Каліновщина. Вон Вілійський цвинтар на горбочку. Як нашим небіжчикам добре лежиться. На горбочку видно всі сторони, хто що робить. О, вже хтось з господарів гній вивіз. Лежить, чекає свої пори, як той кажуть. Качани, бараболі.
Гарбузи. Сонячника полосочка. Все як в нас, всього по чуть-чуть. Так нас привикли. Соя. Ячмінь ярий. Кукуруза агрофірми. То не дзеркало, то в стеклі відбивається. Трошки розливається вода, ну куди дінешся. Там так кольцо уплотнительне розлізлося. О, овес. Жито кусочок. Жито, пшениця, всяка пашниця. Жито чи тритікале, не можу поняти. Вроді би жито. Люцерна. О, мішанка вже скошена і забрана. Бураки. Не знаю, цукрові, кормові, певне, що цукрові. А, і червоні бураки. Сонячник, всього по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. Знов картошка, картопля, ну, нас кажуть, бараболі, бараболі. <laughs> А я ті бараболі по столі качаю, на палиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся? Хо-хо-хо. Хоч заспівав щось трошки. Хоча зараз не доспівів. Та я вже давно не співав, хоча я там співати не дуже. Співак з мене ні тебе, ні матері. Але коли так трошки тяпно під хороший настрій, то поричати люблю. <laughs> Та, що таке? То така вібрація, коли зубчики коліс попадають на, на край колії і так ди-ди-ди-ди-ди-ди. Від тієї вібрації рве крила. Ну то таке. Порве заварим, порве заварим.
Так, то щось, якась ділянка, трава не трава. Вже пора б скосити. Ну, таке діло. О, гречка. А гречка паршивенька. Миколова гречка. Бачу, Микола щось пирскав. Слідочки є від трактора. Думаю, що від бур'янів. А може від живля, хто я знаю. Овес. Теж Миколи. А от, ну, великий кавалок гречки. Забув, як фамілія того Миколи. Дуже дуже ріденька гречка. Ріденька капець. Чи то він так спеціально сіяв так ріденько? То трохи занадто. Добренько, народ. Буду я чіплятися руками і зубами за руля, бо далі починається трошки більше ямів. Зараз я маю тако ото заїхати он туди в ліс між тими горбами і виїхати там наверх, і там наверху пай, що будемо, плануємо підживити гречку. О. О! Микола завалив добрий кусочок бараболь. Певне з пів гектара. Бараболі класні. Тут бараболь точно ще ніколи не було. То було колгоспне поле. Бараболі люблять новину. Плюс тут долина завжди піднамулювало. Гарне місце для бараболь вибрав. Якщо не буде осінню сильних дощів. Їду старою дорогою з, з Вілії на трасу. Колись то була фактично головна дорога, виложена камінцями. Тож за моєї пам'яті зробили ту дорогу таку основну, що всі зараз їздять, а тею майже ніхто не їздить, то вже така статус польової фактично. Е, поворот наліво, поворот направо.
От. Тоже агрофірма Шумбару сіє. Тут були городи, ну вони так гарно заграбастили берега. Але я б їм казав, щоб вони ще заграбастили його до самого лісу. Нафіга той смітник отого. Поставили б дорогу, щоб тако їздити. А те все ото використовувати треба. Наше ж воно ото заростає всякою херньою. Заїжджаю. Так, треба переключитися. Ото за висока передача, друга повишена для тих горбаків. Їдемо бандерівськими дорогами на пай. Дожилися? <laughs> Щоб та так не смішно. Щоб обробляти свою землю, мусимо ховатися як злодюги. Капець. Аж противне, аж про... сам сказав і самому противно стало. Ха. Так, зараз головна задача, щоб з горбаки ніхто не їхав кіньми напротив. А то буде трошки проблемно розминутися. Проскочив і піндюлі. Бандерівські дороги. Так, треба минути того ясена. Опа. Минув. Газулька щось паршиво працює. Не хоче сама вертатися назад. Так, ну, десь тросик при, приржавів. Оце є Каліновщина. Уроч, урочище Каліновщина. У цьому лісі було знайдено два скарби, а третій там на полі. Йоп твою мать! Ай-яй-яй-яй-яй. Побив форсунку. Сука. Добренько, бувайте здоровенькі. Прийдеться вертатися пішком назад шукати форсунку.
Ех, йо-моє. Бачите, ну. Йоп твою, нехай. Ай! Дай Бог, щоб вона відкрутилася. Без одної форсунки пирскати не буде як. Ну от. Дурному радість. Надіюся, що вона відкрутилася там в тих курчах. А якщо вона відкрутилася в попередніх ще біля села, навіть не знаю, як то зробити. Прийдеться якось придумати, як її заглушити. І будемо пирскати без одної. Звісно, то робота до одного місця. Але варіант вертатися додому. Машина вже має бути на паєві з водою, з Єврокубом. Сітроєн сів хрящом від тони Єврокуба на, на задниці. Зараза. Таке буває часто, бо то по курчах їдеш і як вони, форсунки, гіляки відкручують форсунки. Там не треба багато, там одна четверта, по-моєму, чи половина оборота і все. І воно вже розібралося, там нема такої різьби. Отут тут, тут щось таке, ніби то як то смітник сільський такий, ніби навіть майже офіційний чи щось таке. Щось я таке чув в селі, не знаю, чи то правда чи ні, але сміття точно сюди звозять. Сміття сміттям. Так, народ, п'ятнадцять хвилин, то те відео буде потім мені грузитися півдня. Бувайте здоровенькі, мені удачі знайти форсунку. Все, шукаю.